Особиста медична книжка.
Оперативники поліції Києва затримали підозрюваного у жорстокому вбивстві 51-річної киянки. Повідомлення про вбивство жінки надійшло до поліції від родичів загиблої. Вона перестала виходити на зв'язок, а коли рідні приїхали до неї додому, виявили тіло потерпілої зі слідами насильницької смерті. Крім того, зникли її коштовності та позашляховик. За результатами проведених заходів, поліцейські встановили, що до вчинення кримінального правопорушення причетний 27-річний чоловік, з яким у потерпілої були нетривалі стосунки. Оперативники затримали зловмисника у Чернігові, де він переховувався у підвалі однієї з багатоповерхівок. Також поліцейські знайшли авто потерпілої, яке фігурант вже встиг перефарбувати та змінити номерні знаки. Слідчі повідомили затриманому про підозру за частиною 2 статті 115 «Умисне вбивство з корисливих мотивів» та частиною 3 статті 289 «Незаконне заволодіння транспортним засобом». За рішенням суду на час слідства чоловік перебуватиме під вартою. За вчинене йому загрожує довічне позбавлення волі.